A R Book – сучасний інструмент для кожного вчителя. Який контент доступний в A R Book? Тут ви знайдете все для цікавих та ефективних уроків. A R Book пропонує готовий контент, який відповідає актуальним стандартам НУШ, що дозволяє вам значно зекономити час на підготовці уроків. Усі уроки вже відповідають вимогам стандартів, і вам не потрібно перевіряти їх на відповідність. Просто виберіть готовий урок, адаптуйте його під потреби вашого класу та починайте викладання. Натискаємо на кнопку «Знайти», і тут вам відкривається весь маркет контенту. Ви можете обрати, що вам потрібно, і для зручного пошуку скористатися вкладками «Категорія», «Тип контенту», «Клас», «Предмети» та «Тип доступу». У нас є матеріали по організації уроків та плануванню. Туди входять навчальні плани, готові уроки та шаблони, які можна легко знайти, обравши у вкладці «Тип контенту». Ось як вони виглядають. Наприклад, ось навчальні плани. Для перегляду обираємо кнопку у вкладці «Тип контенту», а натиснувши на матеріал ліворуч, ви зможете побачити детальний опис. Тепер дивимося готовий урок. Вибираємо кнопку у вкладці «Тип контенту». Кожен місяць кількість готових уроків зростає. Наш маркет контенту постійно поповнюється, щоб ви мали ще більше матеріалів для своїх уроків. Ось організаційна документація вчителя. Для перегляду натискаємо кнопку у вкладці «Тип контенту». Тут ви знайдете календар святкових та пам'ятних дат по першому та другому семестру, план виховної роботи та календарно-тематичне планування, що допомагає легко організувати навчальний процес. У нашому маркеті контенту також доступні тематичні уроки, шаблони уроку та шаблони для конспекту, щоб ви могли легко підібрати потрібні матеріали для підготовки уроку. Однією з переваг A R Book є використання технологій доповненої та віртуальної реальності. Тому у нас присутні експерименти, які вчитель може легко додати до свого уроку. Давайте подивимося приклад одного експерименту у доповненій реальності. Ліворуч ви побачите опис експерименту, а у процесі демонстрації учні почують озвучку, яка пояснює всі кроки. Тепер дивимося експерименти V R. У нас є власна віртуальна лабораторія, де для відтворення експерименту потрібно мати V R-шолом.
Цей експеримент легко можна додати до свого уроку, а перед тим його можна попередньо переглянути, щоб ознайомитися з процесом і деталями. Перейдемо до ще одного інтерактивного контенту – симуляції від P E T Colorado. Вони дозволяють наочно моделювати фізичні та хімічні процеси і водночас є інтерактивними на уроці. У нас доступні симуляції для різних предметів – математики, біології, хімії та фізики. Для зручного пошуку ви також можете у вкладці «Предмети» обрати предмет, який вам потрібен. Тепер подивимося на зображення триста шістдесят градусів. Вони дають змогу демонструвати об'єкти та локації у просторі, легко пояснити складні концепції та зробити урок більш наочним і захоплюючим. І нарешті переглянемо інтерактивні вправи. Вони допомагають учням закріплювати матеріал на практиці та роблять урок більш динамічним і цікавим. Для молодших класів це можуть бути рахунок з черепашками, діалог з дитиною, що загубилася, або навіть археологічні пригоди. Серед контенту A R Book представлені матеріали, присвячені оцінюванню знань учнів. Тут можна знайти контрольні роботи, які допомагають перевірити знання учнів. Доступні лабораторні роботи для закріплення практичних навичок. Є також практичні роботи, що допомагають учням застосовувати знання на практиці. Доступні тести для швидкої перевірки рівня знань учнів. Можна обрати вікторини для інтерактивного закріплення матеріалу. І нарешті доступні домашні завдання, які можна дати учням для закріплення матеріалу після уроку. У маркеті контенту також є творчі завдання та розмальовки, які можна використовувати для розвитку мислення, дрібної моторики або інтегрувати у тематичні уроки. Тут можна знайти дидактичні ігри та вправи, що допомагають закріплювати знання через практичні завдання та гру. Доступні прописи, які допомагають розвивати навички письма у молодших класах. Тут є розмальовки A R, які можна роздрукувати для учнів на уроках. Після того, як учні розфарбують малюнки, вони можуть навести на них камеру в мобільному застосунку A R Book, і малюнок оживає. Можна обрати навчальні проєкти, які допомагають організувати проєктну діяльність учнів і розвивати креативність. Доступні три де-моделі для друку, що можна використовувати для практичних і творчих завдань на уроках. Тут також є відео, які дозволяють пояснювати матеріал наочно та інтерактивно, і готові конспекти уроків, які можна адаптувати під власні потреби та швидко підготувати урок. Усе це робить A R Book універсальним інструментом для вчителя. Ви отримуєте готові матеріали, що економлять час, підвищують інтерактивність уроків і роблять навчання цікавим для учнів.